Вітаю, малята! Сьогодні я познайомлю вас з новим персонажем, якого звуть Маленький кухар, і він пограє з нами в дуже цікаву гру. Привіт, малята! Я Маленький кухар. Я купив в магазині різні овочі і фрукти. Та забув, чим відрізняються овочі від фруктів і що з них можна приготувати. Допоможете мені? Спочатку давайте пригадаємо, чим же насправді відрізняються овочі від фруктів. Я думаю, ви все знаєте. Фрукти ростуть у садочку, зізрівають на деревах, їх їдять сирими або варять смачні компоти та солодке варення. А овочі саджають на городі і на грядці, із свіжих овочів роблять салати. Малята, допоможемо маленькому кухарю пригадати назви овочів. Як, наприклад, називається ось цей овоч? Так, це помідор. Правильно. А це що за овоч? Це картопля, які ви молодці. А це кабачок. Ну і розумні малята. Це в нас лук. А це те, що люблять всі малята. Кукуруза. Вірно? Це капуста. Ось це солодка і хрумка морква. А що це за овоч? Так, це огірок. А це перчик, правильно. А зараз пригадаємо назви фруктів. Що це за фрукт? Яблучко. Які ви гарні помічники. А цей фрукт як називається? Так, це ананас. А цей фрукт? Груша, правильно. А хто мені скаже назву цього фрукту? Банан. Це дуже соковитий персик. Які ви молодці. Цей фрукт має назву ківі. Теж правильно. Це апельсин. А хто скаже, як називається цей фрукт? Правильно, виноград. А цей слива. Ви сьогодні були надзвичайно уважні і гарно попрацювали. Мені дуже сподобалось. А вам на все добре. Па-па!